Сьогодні на огляді шафа Віват 1,50 м. Трошки вона урізана до 1,45 м. Така можливість на фабриці теж є. Замовляти шафи не з кроком в 10 см, 1,40 м, 1,50 м, а от саме тут була потреба в розмірі 1,45 м. Висота 2,40 і глибина 60. Присутня додаткова поличка в цьому відділенні і труба знизу для того, щоб вішати довгі речі. Плюс шухлядки. Колір сьогодні білий. Білий колір останнім часом замовляють доволі часто, такий популярний колір. Все, поставлю зараз фасади, покажу вам з дверками.